Доброго дня всім глядачам, прихильникам спорту, насамперед футболу. Продовжуємо обговорювати стан справ у провідних топ-чемпіонатах, які, як і раніше, на двотижневій паузі. І сьогодні у нас випуск номер 3 присвячений німецькій Бундеслізі. Чемпіонат, де зіграно найменше турів з моменту початку сезону, а саме 7. Нагадаю, що в попередніх двох випусках ми оглядали італійську серію А та англійську прем'єр-лігу. Кому цікаво, завітайте на канал та перегляньте. І хоча на каналі чимало різноманітної тематики, знаходити відео дуже просто, оскільки всі відео розбиті по спеціальним спискам відтворення. Тож, як говориться, ласкаво просимо. Отже, Бундесліга. В кожному чемпіонаті є команди несподіванки, так сказати, вискочки, які як для себе посідають доволі несподівані, я б навіть сказав, сенсаційні позиції в турнірній таблиці. І Бундесліга 23-24 року нас поки що в цьому плані радує, оскільки перші дві сходинки займають саме такі команди. Першим іде ліверкузенський Байер, другий Штутгарт. І якщо по Леверкузену, звичайно ж, можна було щось подібне припускати, тому що команда все ж таки регулярно веде боротьбу за єврозону, за зону Ліги Чемпіонів і в певному збігу обставин, звичайно ж, може очолити турнірну таблицю, то те, що Штутгарт іде на другій позиції, це, звичайно ж, сенсація, особливо зважаючи на те, як команда в минулому сезоні, образно кажучи, на останніх секундах зачепилася за першу Бундеслігу, обігравши Гамбург у перехідних матчах. Причому Штутгарт додав абсолютно всіх показниках – результативність, видовищність, набір балів. Таке враження, що дійсно прибув якийсь інший Штутгарт з іншої футбольної галактики, і всіх нас тут дивує. Хоча, звичайно ж, є певні нюанси. Ну, по-перше, якщо говорити про матчі проти серйозних, великих, скажімо так, команд, то у Штутгарта був лише один такий матч проти Лейпціга, де вони програли 1-5. Ну і другий нюанс: з 22 голів команди в цьому сезоні 13 забив один футболіст. Про нього ми поговоримо трішки пізніше. Відповідно, якщо щось станеться з ним, не дай Боже, травма, чи, скажімо, залишить клуб він в зимове міжсезоння, яким буде Штутгарт далі, невідомо. Хоча, звичайно ж, від Штутгарта ніхто не вимагає подальшої боротьби, скажімо так, за зону Ліги Чемпіонів. Я думаю, навіть самі функціонери, керівники команди таких задач не ставлять. Але от, по крайній мірі, на даний момент Штутгарт є один з тих клубів, матчі якого завжди цікаво спостерігати, в незалежності від того, проти кого він грає. Ну а лідером Бундесліги після 7 турів є ліверкузенський Байер, 6 перемог, 1 нічия, 19 набраних очок. Підопічні Хабі Алонсо в цьому сезоні у всіх турнірах змогли не виграти тільки один матч, але саме він став одним з тих каталізаторів, який, я думаю, додав ще більше психологічної впевненості клубу з Леверкузена, оскільки це була переконлива нічия 2-2 з Баварією в Мюнхені. Хоча по Леверкузену теж є кілька нюансів. Той факт, звичайно, що команда на всіх рівнях, скажімо так, проявляє себе на максимум, це приємно, але чи вистачить надовго клуб? Чи, можливо, дійсно доведеться в певний період сезону робити деякі акценти, пріоритети і якісь турніри, скажімо так, ставити вище за інші?
Загалом же ж на верхівці турнірної таблиці в Німеччині поки що все дуже близько і рівно, між першим та четвертим місцем лише 2 очки різниці, відповідно після наступного восьмого туру насправді все може кардинально помінятися і ніяких Леверкузенів, Штутгартів наверху турнірної таблиці не буде, побачимо. Ну, ті з вас, хто дивився попередні мої відео щодо оглядів німецького футболу, я там висловлював свою думку про те, що, як на мене, все ж таки німецька Бундесліга один з найнецікавіших чемпіонатів в плані боротьби за чемпіонство. Хто зна, можливо, німецькі функціонери благають Баварію не ставати чемпіоном за підсумками першого кола, тому що, ну, хто буде купувати права на трансляцію чемпіонату, де чемпіон відомий вже після першої половини сезону. Звичайно ж, це жарт, але, як на мене, доля правди в цьому жарті є, і не потрібно мені там нагадувати минулий сезон, тому що, як на мене, та боротьба за чемпіонство то було просто фарс. Дійсно, має прибути якийсь клуб з іншої футбольної галактики до Німеччини для того, щоб оця гегемонія мюнхенського суперклубу перервалася. Всі ми прекрасно знаємо, як цей клуб вміє, що називається, накатувати на фініші сезону, коли всі інші суперники просто залишаються далеко-далеко позаду. Але на даний момент Баварія третя, 17 балів, так само, до речі, як і в Дортмунда, який міг стартувати з 7 поспіль перемог. Нагадаю, ці дві нічиї, які є у Борусії, це нічиї проти Бохума і Хайденхайма, поєдинків, де, в принципі, команда Терзича мала б вигравати, але зіграла в нічию. На даний момент четверта сходинка. Хоча після тих нічиїх Дортмунд видає чотириматчеву переможну серію і вже лише 2 очки відставання від лідерів. П'ятим іде Хофенхайм, 15 балів, ну і Лейпціг через те, що зіграв нічию 0-0 в попередньому матчі з Бохумом вдома, вибув за межі зони Ліги Чемпіонів, причому ця нічия була сенсаційною і історичною, оскільки стала першою нічиєю 0-0 для Бундесліги сезону 23-24. Попередні 6 турів, стартові 6 турів були без цього рахунку, і ось де-де ніхто не очікував, звичайно, що в матчі Лейпціг-Бохум буде така нічия, оскільки Лейпціг атакуюча команда, Бохум дирява команда, але 0-0, при тому, що у Лейпціга 2 незабитих пенальті. Це справжній якийсь сюрреалізм, але маємо ось таке історичну подію. Також поговоримо про Хайденхайм та Дармштадт, які посідають 10 та 11 позицію відповідно, мають уже по цілих 7 балів. Місяць тому я висловлював свою думку, що, як на мене, саме ці клуби є претендентами на виліт до другої Бундесліги, але вони навчилися дотримувати результат. На старті сезону вони також і забивали, і вели по ходу матчів, але ось ця безшабашність, яка притаманна ще нижчим лігам, була присутня в грі команди, як наслідок вони програвали. Але за останні тури нашкрябали якимось чином по 7 балів і вже перебувають всередині турнірної таблиці, хоча це, звичайно ж, ще нічого нічого не гарантує, але, по крайній мірі, цей момент відзначаємо. Далі опустимось до низу турнірної таблиці, ну і тут прикро за Кельн. За 7 матчів тільки 1 бал, нібито справжній провал, але поразки рівні.
Мінімальні 0-1, 1-2, да, була от в останньому поразка від Байера 0-3. Але тим не менше, таких великих фіаско, що називається, не було. Але тим не менше, як то кажуть, яка різниця, чи 0-1, чи 0-7, все одно 0 набраних, як наслідок 1 бал і вже 3 бали відставання від зони перехідних матчів. 17-та сходинка за Майнцем 2 бали, ну а Бохум 4. Відзначаємо також 13-ту сходинку Уніон Берліна, команди, яка стартанула з двох поспіль розгромних перемог, видає п'ятиматчеву серію з поразок, летить просто в справжню прірву і на даний момент лише 2 очки переваги над перехідними матчами. Звичайно ж, потрібно берлінцям хоч десь нашкрябати нічию. Далі цікавинки турнірної таблиці, отже, Кельн, Майнц та Бохум ідуть без перемог. Найбільш компромісними є Бохум та Айнтрахт, які за 7 турів 4 нічиї, а от безкомпромісних хлопців вистачає. Це Вердер, Уніон Берлін, Штутгарт, Хофенхайм, Вольфсбург. Без поразок топи Дортмунд, Баварія, ну і Леверкузен. Кращою атакою Бундесліги є атака Леверкузена та Баварії, по 23 голи забили ці клуби. Ну а в плані оборони відзначається Айнтрахт Франкфурта, лише 5 пропущених. Ну, Айнтрахт взагалі дещо особливе явище для Бундесліги, про це трішки пізніше. По домашнім матчам 100% показники Штутгарт, Байер, Вольфсбург. У Штутгарта та Байера після 4 матчів, Вольфсбурга після 3. Ну а на виїзді єдиним клубом, який має 100% показник, 4 матчі, 4 перемоги – це Хофенхайм. За останні 5 турів найгарячіший Штутгарт, 5 перемог. Ну а найгірше в цьому плані у Уніон Берліна 0 балів за цей самий проміжок часу. Як завжди, вражає результативністю Бундесліга. В матчах за участю відразу 6 команд більше 4 м'ячів забивається за гру, но відзначаємо, звичайно ж, поєдинки Вердера та Гладбаха, де в обидві сторони, скажімо так, це відбувається. Ну а от де відзначається Айнтрахт, єдиний клуб Бундесліги, де менше 2 м'ячів в середньому за поєдинок. Ну і тепер про того героя, якого ми згадували на початку випуску. Гірасі зі Штутгарта з 22 голів своєї команди 13 має на своєму рахунку. Уже на 5 голів випереджає найближчого переслідувача в списку бомбардирів. На другій сходинці Гаррі Кейн, у якого 8 голів та ще й 4 з пенальті. Як завжди, наприкінці програми до нижніх ліг, зараз Бундесліга 2. Отже, завдяки 4 поспіль перемогам Санкт-Паулі виривається на першу позицію 19 балів, по 17 у Гамбурга та Кайзерслаутерна, переслідує їх Хольштайн-Кіль, у якого 16. Також відзначаємо Герту, яка здобула 3 перемоги за останні 4 тури і зараз на 9-й позиції. А от Шальке хоче повної перезагрузки після того, як в минулому сезоні команда вилетіла з Бундесліги 1, на даний момент фактично стоїть на виліт уже до третьої Бундесліги. Прикро. Отже, таким довгеньким у нас сьогоднішнє відео вийшло. Поговорили ми про першу та другу німецькі Бундесліги. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, підтримайте відео лайком, підпишіться на канал. Ну і нагадаю, попереду у нас французька Ліга 1 та іспанська Ла Ліга, тому обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково натискайте на дзвіночки, аби не пропустити ті відео. На цьому все. На все добре.